Пригоди без шкоди. Правила безпечних канікул. Нарешті літо! Канікули! Свобода!
Як плануєш чилити? На галявині? Чи може в заброшці неподалік? Біля води? Навколо чимало крутих місць, от тільки деякі з них можуть бути дуже небезпечними. Знай, на що чекати, чого уникати та як діяти, щоб ніщо не зламало вайб і літо було топовим.
А що по воді?
Ось це лютий крінж! Чилити на диких пляжах, біля водойм із крутими берегами й замуленим дном. Пірнати в незнайомих місцях із водорізів і пірсів. Плавати біля човнів, катамаранів, гідроциклів тощо.
Чому?
Плавзасіб може неочікувано зрушити з місця і травмувати тебе. Влаштовувати ігри із захватом рук і ніг, особливо на глибині.
Чому?
Можна не втриматися на поверхні води і захлинутися. Ось це база.
Плавай і пірнай тільки у спеціально облаштованих і перевірених водоймах.
Чому?
На дні неперевірених водойм можуть бути нерозірвані боєприпаси, каміння або інші великі чи гострі предмети, що можуть спричинити травми.
Не плавай наодинці.
Чому?
У разі небезпеки інша людина може врятувати тобі життя. Розраховуй свої сили, не запливай за буї.
Чому?
Можна втомитися так сильно, що сил доплисти до берега вже не вистачить. Особливо уважним будь під час плавання на матрасах і надувних кругах.
Чому?
Течія може непомітно віднести тебе далеко від берега. Ось це норм реакція, якщо хтось тоне чи травмувався.
Клич на допомогу дорослих і телефонуй сто один. Надай домедичну допомогу, якщо знаєш, як це робити.
Запам'ятай знаки, щоб шарити.
Купатися заборонено. Пірнати заборонено. Що по мінах?
Ось тут двіжувати – лютий крінж. Ліси, лісосмуги, поля, парки та узбіччя доріг на територіях, де велися активні бойові дії чи відбувалися обстріли касетними боєприпасами.
Чому?
Серед густої рослинності складно помітити розтяжку чи міну, бо вони зливаються з навколишнім середовищем. Для цього їх спеціально виробляють у зеленому та коричневому кольорах.
Водойми, зокрема море.
Чому?
Шлях до озер і річок часто пролягає місциною, де можна легко натрапити на міни, що також можуть дрейфувати у воді. Зруйновані будівлі, мости і залишені військові позиції.
Чому?
Там можуть бути вибухонебезпечні предмети, міни, розтяжки, нерозірвані боєприпаси та інші. Різноманітні речі, зокрема покинуті на вулиці іграшки.
Чому?
Вибухонебезпечні предмети маскують під них чи ховають усередині. Ось це норм реакція, якщо бачиш вибухонебезпечний предмет.
У жодному разі не підходь і не чіпай. Повертайся тим самим шляхом. Телефонуй сто один.
Запам'ятай знаки, щоб шарити.
Небезпечно міни. Міни. Заміновано. Саморобні попереджувальні знаки. Їх роблять із підручних матеріалів. Це можуть бути написи фарбою на фанері, папері, стіні, паркані. Або інші яскраві знаки, здатні привернути увагу. Офіційні попереджувальні знаки. Вони мають червоний фон з білим черепом та схрещеними кістками, а також написи «Небезпечно міни» або «Увага, міни!». Що по вогню?
Ось це лютий крінж. Кидати непогашені сірники на землю. Юзати запальничку чи сірники біля трави, листя, легкозаймистих речовин і матеріалів, бензину, спирту, мийних засобів, паперу, борошна, тирси тощо. Розкладати багаття, підпалювати суху траву, листя та сміття.
Чому?
Вогонь за лічені хвилини здатен знищити площу лісу, що дорівнює площі кількох футбольних полів. Ось це база, якщо бачиш пожежу.
Зберігай спокій. Телефонуй сто один і дай орієнтири, де саме горить. Клич дорослих, не намагайся загасити масштабне полум'я самостійно.
Чому?
Гасити вогонь самотужки небезпечно, можна отруїтися димом чи отримати опіки через займання одягу.
Ось це норм реакція, якщо пожежа вже сталася.
Не біжи, якщо на тобі зайнявся одяг. Падай на землю та жваво перекочуйся.
Чому?
Біг прискорює рух молекул кисню, тому вогонь розгорається швидше і можна отримати більше опіків. Тікай від пожежі в той бік, звідки дує вітер, або перпендикулярно пожежі, закривши голову й обличчя одягом.
Чому?
Якщо рухатимешся вздовж лінії вогню, полум'я може наздогнати й оточити тебе.
Запам'ятай знаки, щоб шарити.
Заборонено кидати сірники, недопалки, випалювати траву та палити сміття. Заборонено смітити в лісі, залишати пляшки або уламки скла. Заборонено залишати без нагляду непогасле вогнище. Що по залізниці?
Ось це лютий крінж. Переходити колії в необлаштованих місцях, ще й у навушниках.
Чому?
Можна не помітити вчасно потяг. Також твоя нога може бути затиснена рухомими рейками. Лазити під вагонами.
Чому?
Можна опинитися під вагоном, коли він почне рухатися. Чіплятися за потяг і вилазити на його дах.
Чому?
Тебе може травмувати частинами потяга чи уразити струмом, навіть якщо ти не торкаєшся дроту та перебуваєш на відстані двох метрів від нього. Також є вірогідність падіння з даху на швидкості. Ось це база.
Дивися в обидва боки, коли переходиш колії. Відходь від краю платформи, коли прибуває потяг.
Чому?
Через пориви повітря, який створює рухомий склад, можна не втриматися і впасти на колії або травмуватися частинами потягу. Отож пам'ятаймо! Пригоди без шкоди!
Норм двіж.